Вітаю на каналі Ракурс.UA. Китай вперше за 30 років запровадить податок на додану вартість на протизаплідні засоби та препарати, зокрема презервативи. Такий крок спрямований на те, щоб зупинити падіння народжуваності, яке загрожує подальшому уповільненню економіки країни, пише Bloomberg. Згідно з нещодавно переглянутим законом про податок на додану вартість, споживачі будуть сплачувати 13% податку на товари, які раніше були звільнені від нього. Ця пільга, звільнення від ПДВ, діяла з 1993 року. Її запровадили в період, коли Китай проводив сувору політику однієї дитини та активно заохочував контроль народжуваності. Перегляд законодавства передбачає звільнення від оподаткування на послуги з догляду за дітьми, як от ясла або дитячі садки, соціальний догляд, установи з догляду за літніми людьми та для осіб з інвалідністю, та послуги, пов'язані з укладенням шлюбу. Зазначені зміни набудуть чинності у 2026 році. Ці заходи є частиною зміни масштабної політики Китаю. Країна, яка стрімко старіє, перейшла від обмеження народжуваності до її активного заохочення. Наразі населення держави скорочується 3 роки поспіль. Наприклад, у 2024 році було зареєстровано лише 9,5 мільйона новонароджених. Це менше половини від показника 18,8 мільйона десятирічної давності, коли була скасована політика однієї дитини на сім'ю. У відповідь на це Пекін запровадив низку заходів – від грошових виплат до поліпшення послуг з догляду за дітьми та продовження відпустки для батьків. Уряд також оголосив про введення рекомендацій, спрямованих на зменшення кількості абортів, які не є медично необхідними. Це різко сконтрастує з практикою епохи однієї дитини, коли активно використовували примусовий контроль народжуваності, зокрема спонукали до абортів та стерилізації. У Китаї виховання дитини до 18 років коштує понад 538 тисяч юанів, це приблизно 76 тисяч доларів США. І багато молодих людей відмовляються від цього через економічне становище та нестабільний ринок праці. Також молодь робить вибір на користь кар'єри, а не сімейного життя. Дані події є дуже показовими з кількох причин. По-перше, Китай декларує себе у всьому світі як комуністична країна, ідеологія життя якої набагато практичніша і краща за демократію. На ділі ж ми бачимо, як необдумана ідіотська політика обмеження народжуваності, запроваджена Компартією Китаю, привела до демографічної кризи. Адже коли Китай досяг певного рівня розвитку і громадяни стали більш заможними і освіченими, рівень народжуваності впав, як і у розвинених демократичних країнах. По-друге, як би Китай не намагався позиціонувати себе як передову країну, скупаючи блогерів по всьому світу та активно поширюючи пости в соціальних мережах про міць Китаю, він залишається антисоціальною країною з поганою медициною та поганими умовами для життя. По-третє, Китай, як і будь-яка диктатура, йде шляхом обмежень і заборон. Китай намагається змусити громадян народжувати, піднімаючи ціну на контрацепцію, забороняючи аборти. Тобто, фактично, на думку уряду, краще погіршити життя населення, щоб спонукати їх до якихось дій, ніж піднімати соціальні стандарти та створювати кращі умови.
На військові програми у Сі Цзіньпіна є гроші, а на те, щоб забезпечити населення безкоштовними дитсадками, освітою, немає. Отже, на даному прикладі можна побачити, як ідіотська авторитарна політика призвела до негативних демографічних наслідків в країні та як компартія намагається недолуго це владнати. Думаю, що дані нововведення з боку китайського уряду ніяк не змінять ситуацію з народжуваністю, а проблема старіння нації залишиться невирішеною для Китаю. Надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Діліться своїми думками в коментарях, чи подобається вам такий формат. Оцінюйте дане відео лайком або дизлайком. Дякую за увагу.